Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Підписуйтесь і будемо готувати разом. А на сьогодні у мене дуже смачні і дуже корисні цукерки. А потрібно по 100 грам кураги, ізюму та фініків, 200 грам чорносливу, 150 грам будь-яких горіхів. У мене самі дешевші арахіс, і я їх полюбляю. Для обвалки цукерок кокосова стружка, какао і вафлі. Фініки я відклала, я з них кісточки повибираю. А ізюм, курагу і чорнослив я залила укропом на 15-20 хвилин. Чорнослив і ізюм я подрібнюю. Арахіс блендером перемелюю. Ну, не зовсім, не дуже, а так, щоб крихта получилась. Так. Подріблений чорносливий ізюм, курага порізана. І фініки теж порізані. Це все перемішується. Додаються туди горіхи. <laughs> Ой, вони не всі перебилися. Зараз буду витягувати. Оказія вийшла. Прийшлось горіхи перемелювати. Так що тепер руками перемішати все. Цукру не додавати, це без цукру. І тоді поліплю маленькі кульки. І валяю. Десь приблизно 30 штук вийшло цукерочок. Це кокосова стружка. Ну, дуже вона крупна.
Ну, нічого, нормально. Так, наступне у вафлях. У вафлях обваляю. І в какао. А можна в шоколаді. Розтопити шоколад, на шпажку нанизати і обмакнуть у шоколад. От такі смачненькі цукерочки без цукру у мене получилися. Для здоров'я саме те, що треба, і дорослим, і діточкам. Тільки на користь. Будьте здорові! І слава Україні!
Героям слава!
Ну, яку попробуємо? А ну давай цю. О. Боже, як смачно. Дуже смачні.